Додаток 5. Всім привіт! Мене звати Надія. І сьогодні я розкажу вам, що таке додаток 5. Додаток 5 є одним із складових додатків єдиної звітності з ПДФО та ЄСВ, що вперше подається з першого кварталу 2021 року. Він є аналогом таблиці 5 звіту з ЄСВ минулого року, але з деякими змінами. Взагалі, у додатку 5 до податкового розрахунку зазначаються відомості про трудові відносини з найманими особами та період проходження військової служби. Д5 подається, щоб зареєструвати застрахованих осіб у Держреєстрі, а також зафіксувати події, за яких призначаються пенсії, матеріальні забезпечення та страхові виплати. І лише тоді, коли на це є підстави. А саме, якщо протягом звітного періоду відбулись такі події: укладений або розірваний трудовий договір із фізичною особою, яку працевлаштували на нове робоче місце, був укладений або розірваний договір на виконання робот, надання послуг з фізичною особою, яка не є ФОПом, перевели працівника на іншу постійну посаду чи роботу на своєму підприємстві, надали відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами, або відпустку для догляду за дитиною до досягання нею 3 років або від 3 до 6 років. Працівника перемістили з одного структурного підрозділу до іншого. Особу призначили на нову посаду. Прошу підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми продовжуємо. Якщо у звітному кварталі не було жодної із зазначених подій, додаток Д5 не формується і не подається. Д5 у складі податкового розрахунку за звітний квартал формується не за кожен місяць кварталу окремо, а один за квартал. Зауважте, що ви можете подавати не лише за звітний квартал, а й протягом поточного кварталу із типом звітний як довідковий. Він подається для того, щоб подати відповідним фондам інформацію, якщо призначили застрахованим особам пенсії, страхові виплати або допомогу з безробіття. Законодавством не встановлюється певних сроків, коли треба подавати податковий розрахунок, зокрема Д5 із типом звітний як довідковий. Проте ПФУ роз'яснив, що його подають у межах звітного поточного кварталу, якщо сталася відповідна подія. Отже, якщо маєте підстави подати довідкову інформацію, подавайте довідковий Д5 разом із податковим розрахунком типу звітний як довідковий, винятково до закінчення звітного кварталу. При формуванні податкового розрахунку типу звітний як довідковий обов'язково необхідно проставити позначку у рядку 01 довідковий та заповнити рядок 036, коли подається Д5 типом довідковий, що призначає пенсії або інші соціальні виплати. Зокрема, Лікарняні, допомогу у вагітності та пологів за рахунок коштів фонду соцстраху, допомогу з безробіття, якщо після звільнення працівник стає на облік у центрі зайнятості як безробітний. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами розказуємо, як легше вести бізнес.